Добрий день! З вами Миколаївський історичний музей, і 15 травня ми святкуємо День вишиванки. Сьогодні ми проведемо вам невеличкий екскурс в історію цього свята.
Українська вишиванка – це не просто елемент одягу, це жива історія, зашифрована в нитках. Кожен стібок – як слово у молитві, як знак, що несе силу предків. Це код нації, наш духовний щит, мистецтво, яке пережило століття утисків, воєн, заборон і розквіту. Відомо, що ще за часи трипільської культури люди прикрашали свій одяг орнаментами, а вже в Київській Русі вишиванка була ознакою статусу. Візантійські джерела згадують про розкішний вишитий одяг князів і бояр. У кожному регіоні України вишивка мала свої особливості. На Поділлі рослинні орнаменти, на Поліссі строгі геометричні фігури, а на Слобожанщині пишні барвисті композиції, і кожен символ, що означає: ромб – родючість, хвиля – вода, птах – душу, а дерево – це життя і зв'язок поколінь. Процес створення вишиванки – це окремий обряд. Спершу вибирають тканину, домотканне полотно або льон, матеріали, які дихають і зберігають тепло рук. Далі створення візерунку. Колись його передавали з пам'яті, як сакральну молитву. Кожна майстриня вкладала в роботу свої мрії, тривогу та любов. Вишивання тривало тижнями, а іноді й місяцями. Особливо, якщо сорочка готувалася на весілля, на свято чи навіть для поховання, бо вишивка супроводжувала людину від народження і до смерті. Крім сорочок, вишивали рушники, пояси, наволочки, навіть пояси для воїнів. У них вкладали захисну силу, бо вірили, вишиванка – це магія. Вона захищає, лікує і передає силу роду. Сьогодні українська вишиванка – це світовий бренд. Її носять президенти, митці, студенти, діти і воїни на фронті. У ній ми виходимо на вулиці, коли хочемо сказати: «Я українець, я нескорений, я пам'ятаю». Вишиванка – це не тільки візерунок, а й глибока символіка кольорів. Кожен відтінок ніс особливе значення – захищав, надихав, оберігав. Майстрині обирали кольори залежно від регіону, призначення сорочки та особистих переконань. Червоний – найпоширеніший, символ життя, любові, енергії, сонця та вогню. Часто його використовували для вишивки дитячого та весільного одягу, як оберіг від злих сил. Чорний – символ землі, родючості, мудрості і сили.
У деяких регіонах вважався символом скорботи, але вишитий на білому полотні надавав сорочці глибини та шляхетності. Синій – як вода, небо, гармонія, здоров'я. Його вишивали жінки, які прагнули спокою та душевного балансу, або дарували тим, хто вирушав у далеку дорогу. Зелений – молодість, весна, озеленення життя. Цей колір часто з'являється на дитячих вишивках або у візерунках на сорочках молодих дівчат. Жовтий – це символ пшениці, сонця, достатку. Він приносив тепло, багатство і щастя у дім. У вишивці жовтий часто поєднується з червоним, як символ єдності тіла і душі. Фіолетовий – це поєднання мудрості й духовності. Рідко використовували в народній вишивці, проте більше в церковному шитті. Білий по білому – особливий стиль, символ чистоти, непоказної краси і сакральної тиші. Така вишивка була популярна на Полтавщині та Чернігівській області. Вишиванка – це не просто одяг, це молитва, це історія, написана голкою. Це наш спадок та скарб, який ми маємо берегти і передавати далі. Бо коли ми вдягаємо вишиванку, ми вдягаємо пам'ять.